Кажуть, що священнослужителі, а самі кидаються на людей. Московські попи досі в Києво-Печерській лаврі, попри те, що напередодні сплив термін їхньої оренди на приміщення комплексу. А сам митрополит Павло дедалі більше демонструє свою агресію. Зокрема, намагався перешкоджати професійній діяльності нашої журналістки. Кореспондентка Валерія Пашко долучається до нашого етеру. Лєро, привіт тобі знову. Розкажи, чому колишній намісник лаври Павло не давав тобі працювати і що там нині відбувається?
Добрий день. Спочатку сьогодні зранку митрополит Павло провів ранкове богослужіння у Києво-Печерській лаврі, попри те, що двадцять дев'ятого березня представники У П Ц мали покинути цю будівлю. Потім він кудись поїхав і повернувся, власне, вже близько одинадцятої години, щоб захищати від перевірок комісії майна лаври. І ми намагалися із ним поспілкуватися, запитати мету його приїзду, чому він тут перебуває. Він спілкувався із вірянами, хотілося розпитати його, що саме він їм е, говорить, чи збирається, власне, представники У П Ц виїжджати із лаври, то е, у відповідь я отримала лише агресію. Він сказав, що спілкуватися зі мною він не бажає, і він почав прибирати мій мікрофон, каже, я не хочу таких, він почав ще ображати мене, говорити, що е, ви на людину не схожі. Ну, давайте побачимо наживо, як це було.
Заберіть, пожалуйста, я вас не приглашав. Я вас не приглашав.
Так, це державна установа.
Я іще раз вам кажу, це є земля, на якій стоїть.
Солнышко, кресты, кресты поснимайте, черные кресты.
Заберіть, будь ласка, звідси. Ви не чуєте, що я вам сказав?
Ви перешкоджаєте роботі журналістів.
Черные кресты идут.
Я ще раз вам казав, пройдіть засюди. Тут без косилки нічого, хай, хай собі буде. Я не хочу говорити, спілкуватися з людиною. Я теж людина, знімайте, щоб потім показали. Це не державна основа, я не державна, це я людина.
Загалом митрополит Павло з більшістю журналістів не бажає спілкуватися і, в принципі, говорить, що прибрали від нього камери, мікрофони. Він каже, що він буде спілкуватися тільки із вірянами. Також він говорить, що це майно не державне, а лаврське, ось так він називає. І каже, що лавра була збудована ще тоді, коли не було ні Росії, ні України. І, власне, розуміємо, що виїжджати вони поки не збираються, вони чекають на рішення суду, тому що відповідне подання заяви вже відбулося, і суди з цього приводу вже тривають. Так само на вечір заплановане ще одне богослужіння представників У П Ц. Вони, до речі, не бажають, щоб їх називали У П Ц М П або Московський патріархат. Вони кажуть, що вони з статуту свого прибрали оцю от приставку М П.
Власне, і комісія зараз поки не може працювати, тому що одну із будівель, які вони мали сьогодні перевіряти, чи все майно там добре збережено, замкнули із середини, і вони не можуть туди потрапити. Але всього є три місяці на цю перевірку, і, власне, сподіваємося, що вже наступного разу комісія зможе перейти до своєї роботи. До речі, в складі цієї комісії так само є і ченці із Києво-Печерської лаври. Анжеліко.